Вітаю! Економіка Канади у 26-му році зростатиме повільніше через торгівельну війну та дію американських мит. Іпотечні платежі в Канаді можуть злетіти аж на 20%. Карні їде до Китаю, до чого тут фермери Саскачевану. Тісніші крісла WestJet викликали хвилю критики і ледве не зламали ноги пасажиру. Відмова від передніх номерів в Канаді – питання знову на порядку денному. У Канаді стартує перепис населення та відкривають тисячі вакансій. Це Gospodinov, з вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади станом на ранок ми з вами і обговоримо зараз. Нагадаю, щоранку на UCAN Radio виходить свіжий випуск українською мовою. Ми його слухаємо. Сподіваємося, що ви також не пропускаєте. Ну, а потім, після цього, разом з вами в рамках цього суб'єктивного, сатиричного, політичного, економічного, гумористичного огляду інколи розбираємося, що відбувається в Канаді. Ну а перед тим, як почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це реально, правда і дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському ютубі, в якому ми з вами живемо і який щоденно дивимося. Отож, економіка Канади у 26-му році зростатиме зі швидкістю равлика. Давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру на радіо і, звісно ж, повернемося для того, щоб його обговорити.
Сповільнення економіки Канади. Економіка Канади у 2026 році зростатиме повільніше через торговельну війну та дію американських мит, йдеться у новому прогнозі Deloitte. Аналітики очікують зростання ВВП на рівні близько 1,5%, що нижче за показники минулого року. У компанії зазначають, що масштабні державні інвестиції в оборону, інфраструктуру та ресурси дадуть ефект пізніше, а ключовим ризиком залишається перегляд торговельної угоди КУСМА із США.
Ефект пізніше, а сповільнення зараз. Це якась дивна схема. Зазвичай нам з вами, погодьтеся, пропонують заплатити в магазині потім або кількома платежами, а телевізор 85-ї діагоналі взяти вже зараз. А тут навпаки. Що таке коїться? Прорахувалися, але де? Якщо серйозно, давайте подякуємо, що це не рецесія, бо не всім так пощастило в світі цього року. Тарифи слеш хаос trump роблять свою справу, і деякі економіки прям летять у прірву. Нам з вами головне, конечно, щоб у прірву котилася економіка Рашки, тому 1,5% в епоху, коли руйнується міжнародний світовий порядок, а справжні пірати захоплюють танкери справжніх диктаторів і терористів, давайте називати речі своїми іменами, нам з вами в Канаді тихо, спокійно, 1,5%, нормально буде. Тихіше їдемо, далі будемо. Проскочимо з кусма, якщо, то взагалі будемо видихати. Тож, майбутнє буде, воно світле, ефект від інвестицій десь на горизонті, все буде добре. В крайньому випадку ні.
Якщо ще серйозніше, Deloitte у своїх прогнозах традиційно закладає консервативний сценарій. Якщо навіть у ньому зростання лише 1,5%, це означає, що простору для помилок ну, майже немає. Будь-який додатковий шок швидко з'їдає темп, і канадська економіка, вона структурна, на жаль, надто залежна від експорту до США. Ми з вами про це неодноразово говорили. Навіть помірні мита або невизначеність щодо правил гри, вони змушують бізнес відкладати інвестиції, скорочувати капітальні витрати і працювати в режимі на виживання, а не на масштабування. Це б'є по продуктивності. А продуктивність, як ми знаємо, це головна слабка ланка Канади. Є багато графіків, де канадську продуктивність порівнюють з іншими. Масштабні державні інвестиції – це добре, як ми з вами знаємо, але вони мають довгий лаг. І історично в Канаді між оголошенням інфраструктурних програм і реальним економічним ефектом минає, ну, в кращому випадку 2-4 роки. А у короткій перспективі вони що можуть зробити? Ну, підтримують зайнятість, але не підіймуть зростання от прямо зараз. Ну і перегляд Кусма, божества, якому несуть жертвоприношення всі економісти і політики сьогодні. Це не лише про тарифи, для бізнесу важливіше трошки інші історії, правила, за якими будемо грати. Стабільність ланцюгів постачання, передбачуваність регулювання. От навіть чутки, знаєте, про зміну цих правил здатні вже охолодити інвестиції сильніше, ніж самі мита, адже підприємці рахують гроші і рахують, куди їх вкладати. Якщо правила не зрозумілі, гроші залишаються десь припарковані під подушечкою чи на депозитику. Тож, бажаємо здоров'я канадській економіці і її 1,5%, і їдемо далі. І перед тим, як перейти до новини про те, чому іпотечні платежі для мільйонів людей в Канаді стрибнуть аж на 20% вгору, що страшно, нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Ви також можете просто взяти і прямо під відео, нікуди не уходячи, натиснути серденько з доларом. Це кнопка «Супер дякую». Ми не маємо державного фонду чи іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції Українського радіо Канади. Отож, що там з іпотекою, чому мільйони людей отримують підвищення платежів аж на 20%? Давайте послухаємо, затаївши подих, і повертаємося обговорити.
Іпотечні платежі в Канаді можуть зрости на 20%. Понад мільйон канадських власників житла цього року оновлюватимуть іпотеку, взяту під рекордно низькі ставки під час пандемії. За оцінками експертів, для тих, хто купував житло у 2021 році, щомісячні виплати можуть зрости приблизно на 20%. У середньому це понад $500 на місяць. Фахівці очікують, що більшість сімей не продаватимуть житло, але будуть змушені скорочувати витрати або заощадження.
Божечки, 5 років вже пройшло з тих щасливих, добрих пандемійних часів, коли більшість з нас була настільки далеко від Канади, наскільки зараз Мадуро далеко від Каракаса. Наскільки танкери тіньового флоту Рашки далекі від безпечного шастання океаном тепер. Пам'ятаєте, як ви 100% там, рік чи два, пару років тому діставали стару куртку десь з темного кута вашої шафи, вдягали приміряти перед новим зимовим сезоном, трохи засмучувались, що ваша куртка тепер не оверсайз куртка, а просто куртка. Але разом із тим засовували руку в кармашик і в кишеньці вашій знаходили маску. Які почуття вами тоді оволодівали, пам'ятаєте? Якесь позаминуле життя, якась казка, тепло, запах дезінфектора. Це все було аж 5 років тому. Матінко чесна. Тепер без жартів. Дивіться, факти і контексти, трохи аналізу. Платіжний шок концентрується у вузькому вікні. Найбільш вразливі ті, хто фіксував ставки на 3-5 років саме у 2020-2021 роках і виходить на оновлення саме зараз. Це створює такий локальний, але дуже інтенсивний тиск на споживання, а не таку рівномірну кризу, так скажімо. Тобто тут всіх когетчиків, тобто нас з вами, пронесе. Ну і слава Богу, бо в нас є чим, чесно кажучи, зайнятися. У нас там з вами work permit подовжувати, піар робити, роботу шукати тощо. Тому канадська іпотека, вона от переважно така короткострокова фіксація мається на увазі. На відміну від США, там 30 років фікси і все. В Канаді частіше перепідписуються. Тому монетарні цикли швидше доходять до домогосподарств. І це може стати от зараз локальною проблемою. Банк Канади вже бачив, як домогосподарства адаптуються не через дефолти, слава Богу, а через зниження споживання і сподівань, відповідно. Це означатиме загалом для країни і трошечки, звісно, для нас, українців, тут, що повільніший роздріб, слабший сервісний сектор і трохи більше тиску на малий бізнес. Навіть без падіння цін на житло це все одно відбудеться. Отакі справи. Рухаємось далі. Карні їде до Китаю на зустріч до Сі Цзіньпіна. Але хвилює це чомусь лише фермерів Саскачевану. Давайте послухаємо, чому, і обговоримо.
Фермери Саскачевану сподіваються на прорив після візиту Карні до Китаю. Виробники каноли в Саскачевані з обережним оптимізмом очікують візит прем'єр-міністра Марка Карні до Китаю, запланованого на 13-17 січня. Фермери сподіваються, що переговори допоможуть знизити торговельну напругу та послабити мита, які серйозно вдарили по експорту каноли. Китай залишається одним із ключових ринків для канадських аграріїв, тож результати поїздки можуть вплинути на рішення перед весняною посівною.
Уявляю, як фермери стоять посеред поля з жменькою зерняток і питають: «Ваше сіятельство, нам сіяти чи не сіяти, бо ваші тарифи вже сидять у нас отут у горлі». Якщо серйозно, то Китай, звісно ж, використовує канолу як важіль впливу. Добре розуміючи її важливість для економіки Канади і Саскачевану, зокрема, але чи вдасться Карні щось виторгувати? На фоні охолодження відносин з США можливо, адже Китаю було б вигідно трохи відірвати Канаду від Штатів, але це буде ой як непросто. Карні останнім часом взагалі, напевно, не ходить в спортзал, я так думаю. Адже він і так майже щоденно на шпагаті, люди. Пам'ятаєте, як Жан-Клод Ван Дамм в рекламі Volvo? Сюжет прям ідеальний. Дивіться, сюжет. Візуалізуємо. Два траки. За кермом одного рижий дідо, за кермом іншого Сі Цзіньпін. Вони точно роз'їжджаються в різні сторони дороги. Trump, звісно, виїжджає на зустрічну полосу, збиваючи всі конуси, огородження, рамки і все інше. Сі спокійно спостерігає за цим. А Карні на шпагаті, але не як спокійний такий Ван Дам, бо в рекламі були страховка, передбачувані водії тощо. А це прям реальне життя, уявляєте? Чат GPT <laughs> відмовиться, напевно, генерувати таке зображення, бо політика і так далі. Добре, що у вас гарна уява, і ви вже собі все це намалювали в голові і без GPT. Якщо серйозно, Марк Карні має унікальний для цієї теми профіль. Він добре відомий у міжнародних фінансових колах і сприймається в Пекіні, як технократ, а не політичний яструб. Це точно підвищує шанси на прагматичні домовленості, навіть без якихось гучних заяв. А Китай для канадської каноли – це не просто покупець, а такий якорний ринок, який формує, на жаль, глобальні ціни. Навіть часткове послаблення бар'єрів, воно може для Канади бути великим подихом. Може стабілізувати ціни, може зменшити волатильність доходів, вплинути на рішення щодо площ посіву по всім преріям і так далі. А торгові обмеження проти канадської каноли, вони і історично рідко були суто аграрними. Частіше це інструмент такої ширшої політики, тому коли Карні поїде, там прорив можливий не через якісь зерняточка, зерна, а через саме от якісь пакетні, напевно, що домовленості в інших секторах і по інших питаннях, і канола стане одним з важелів для Китаю. Знову ж таки, ця ситуація підсвічує слабке місце Канади, концентрацію експорту на кількох ринках. США, Китай. Для агросектору прерій диверсифікація – це от прям не стратегія буде з презентації, а умови виживання. Канада це вже зрозуміло точно. Тепер питання, чи встигне провести цю диверсифікацію до того, як настануть насправді такі важкі часи. Бажаємо, щоб встигло, і рухаємося далі.
WestJet не перестає дивувати. Дивіться, <laughs> відстань між кріслами стала ще меншою, це вже нікуди не лізе і не влізе. Давайте подивимось, послухаємо і повернемося обговорити.
Тісніші крісла WestJet викликали хвилю критики. Після вірусного відео з пасажирами, яким бракувало місця для ніг на рейсі WestJet, експерти звернули увагу на відсутність регулювання простору між кріслами у літаках. За їхніми словами, нова конфігурація із відстанню лише 28 дюймів є мінімальною та може впливати на комфорт і безпеку пасажирів та екіпажу. У WestJet заявляють, що всі зміни відповідають стандартам Transport Canada, але профспілка бортпровідників та фахівці з безпеки закликають до перегляду підходів.
Стоп, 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 стоп. Ми розібралися. Ми розібралися. Дивіться, WestJet тут взагалі ні до чого. Це людина переплутала просто рейси. Це був рейс з Торонто до міста Шир, що у Середзем'ї, маленької країни десь біля Нової Зеландії, яку населяють переважно хобіти. В них ще Толкін президент, якщо ви не знали. Тому для цих пасажирів нормальне місце. Якщо серйозно, це вже не смішно. Якщо вам летіти в Париж 9 годин, наприклад, як мені, це реально може призвести до травми. Бо сидіти довго в такому положенні — це, ну, точно для сосудів, як мінімум, недобре. Дивіться, WestJet діє в межах правил, але ключова проблема не в WestJet, виходить, а у самих правилах. У Канаді немає мінімального нормативу кроку сидінь. Seat pitch, так званий. Тож відповідає стандартам фактично означає, що просто не заборонено. Transport Canada сертифікує конфігурації з фокусом саме на льотну придатність і евакуацію в тестових умовах. І тут є багато критики, і критики вказують, лабораторні тести не відтворюють реальні сценарії. Повні салони, ручна поклажа, пасажири різної комплекції можуть бути, ваги, висоти. І, ну, економіка. Економіка проста. Щільніші салони, більше місць на рейс, нижча базова ціна, але реальна вартість часто ж повертається вам у вигляді платних апгрейдів. Екстра legroom, страховка додаткова, flexible data, ancillary fees. Тобто перехід від ціни квитка до ціни терпіння маємо тут. І саме за терпіння ми платимо. Міжнародний тренд неоднорідний. У США дискусія про мінімальний seat pitch триває роками. В ЄС з'являються ініціативи, дуже класні, до речі, пов'язувати комфорт із безпекою, щоб вони були невід'ємною частиною. Це цікаво. Канада поки що позаду, регуляторно, попри публічний тиск. Але є ще репутаційний ризик для брендів. Завірусилося відео. І він зростає швидше, ніж за регуляторний. Вірусні відео змінюють поведінку споживача і підштовхують авіакомпанії до саморегуляції вже, навіть без нових законів. Тому викладайте ваші рілси, шортсики, тіктоки з WestJet. Тож і я зроблю. Шановний WestJet, мені 25 числа летіти до Парижу вашим рейсом. Якщо ви не хочете, щоб вся аудиторія Українського радіо Канади побачила такий канадський сором, то зробіть мені, будь ласка, безкоштовний апгрейд до бізнес Класу. Жарти, звісно, полетимо економом. Їдемо далі. Відмова від передніх номерів в Канаді. Це питання, яке періодично з'являється в дискусійному просторі. Під яким соусом зараз, давайте послухаємо і обговоримо.
Відмова від передніх номерів викликає питання до безпеки. У Нью-Брансвіку знову заговорили про наслідки скасування передніх номерних знаків для автомобілів. Після низки крадіжок місцеві підприємці та поліція визнають, без переднього номера камери спостереження часто не можуть ідентифікувати підозрювані авто. Уряд провінції наполягає, що немає статистичних доказів зростання злочинності, однак правоохоронці визнають, відсутність ще одного ідентифікатора ускладнює розслідування. До слова, наразі передні номерні знаки обов'язкові лише в Онтаріо, Манітобі та Британській Колумбії. У решті провінцій Канади автомобілі їздять лише з одним номерним знаком позаду.
А от цікаво, напишіть, що ви думаєте стосовно цього в коментарях. Треба чи не треба передній номер на автівках в Канаді? Я, до речі, бачив декілька разів, як тут в Альберті на передній номер вішають справжній український. Дуже кидається в око і наче порушення в цьому ніякого немає в Альберті. Я прям хочу зробити номери UCAN Radio, стилізовані під київські, українські, рідні, але ще не замовляв, тож скажіть мені, чи можна, чи це не є порушення. Тепер серйозно, дивіться. В умовах зростання автоматизованих систем контролю ALPR, така абревіатура в них, Automatic License Plate Recognition, щось таке. Відсутність переднього номера, вона знижує точність алгоритмів, які розраховані на кілька кутів огляду. І політичне скасування передніх номерів – це популярне рішення завжди. Естетика, менше регуляції для людини, люди ви більше вільні, але його вартість перекладається на поліцію та бізнес, які втрачають інструмент ідентифікації без альтернативки. І з одного боку, я вас розумію і себе розумію, всім вам, мені, нам би хотілося менше контролю, і щоб наше обличчя не фіксувалося на кожному повороті. Ну, бо не має бути іншим людям справи і діла до того, куди ми там їдемо і з ким. З іншого боку, якщо вашу автівку вкрали, то ви б хотіли, щоб усі камери світу, якщо не тільки Канади, впіймали обличчя злочинця в анфас, профіль, щоб його скоріше спіймали. Питання не просто вирішити, воно трохи політичне і зазвичай додає балів кандидату, який там р'яно з броневичка захищає приватність на дорогах. А з іншого боку, 17 тисяч викрадень авто за минулий рік. Це прям багато. Про те, скільки розкрили, навіть казати не буду. Менше тисяч. Якщо у вас, до речі, Toyota RAV4, то вам точно має бути цікаво, щоб номери були не тільки спереду, а й ззаду, а ще й по боках, напевно, і на криші. Бо RAV4 офіційно найбільш викрадаема автівка в Канаді. Якщо ви не знали, в одному випуску у нас це є. Ну а ми їдемо далі.
Не забувайте, коли їдете самі, слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади за кермом, вдома, на прогулянці, в інших місцях вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по 23 хвилини на день, за що ми вам дуже вдячні. І якщо ви ще не серед цих людей, то завантажуйте застосунки Українського радіо Канади в App Store та Google Play Market. Це абсолютно безкоштовно. Там українська музика класна, актуальна, там головні новини Канади українською мовою, які ми з вами тут обговорюємо, з'являються щоденно. Там подкасти про українців в Канаді, про Канаду, там новинні випуски у подкасті записані окремо, все це на нашій digital хвилі, посилання на застосуночки в описі до цього відео. Ну, а ми їдемо далі. Камера фіксує, ми їдемо, ми не маємо нічого проти. Отож, в Канаді стартує перепис населення. Чи будуть рахувати нас, українців? Давайте послухаємо і дізнаємось.
У Канаді стартує перепис населення та відкривають тисячі вакансій. Цієї весни в Канаді розпочинається перепис населення 2026 року, який відбудеться у травні та є обов'язковим для всіх домогосподарств. Statistics Canada шукає близько 32 тисяч тимчасових працівників по всій країні, зокрема переписувачів і керівників груп. Оплата стартує від майже 26 доларів за годину, а більшість канадців зможуть заповнити анкету онлайн.
Шановні новоприбулі, це наш шанс увійти в історію Канади. Адже перепис для всіх домогосподарств. Не лише для тих, хто має піар або паспорт. Перепис 26-го року включає Temporary Residents, якщо вони фактично проживають у Канаді на момент перепису, а це буде травень 26-го року. До речі, у мене день народження 9 травня. Приймаю вітання. Це означає, що у нас? Що рахуються Temporary Foreign Workers, люди з Open Work Permit, студенти, люди на CUAET, люди без CUAET теж рахуються, але якщо у них є інший легальний статус, українці, сім'ї з дітьми, навіть якщо статуси різні в дітей. Перепис рахує реальних, саме реальних людей, які живуть тут, туточки, а не програму, по якій ви заїхали. Для чого це робиться в Канаді в епоху цифровізації електронних віз і штучного інтелекту, де наче все пораховано, запитаєте ви? Ми відповімо, на що це Канаді. Дивіться, Statistics Canada використовує дані перепису як базу для федеральних трансфертів. Результати безпосередньо впливають на різного роду фінансування. На медицину, на освіту, на інфраструктуру, тобто реальні дані, скільки людей живуть, це враховується. Також програми для громад і муніципалітетів це теж робиться. Недолік – менше грошей на роки вперед, якщо ви не порахували себе. Перепис також визначає перерозподіл виборчих округів. Зміни в чисельності населення між провінціями можуть означати, що більше або менше місць у парламенті матиме та чи інша партія. І інший політичний баланс. Це одна з причин, чому перепис не є такою формальністю, до якої можна ставитися Просто. Масовий найм тимчасових працівників – це індикатор масштабу операції, а не підробіток. Перепис – один з найбільших логістичних проєктів держави, який, ну, скажімо так, тестує, да, цифрові системи, кібербезпеку, роботу з віддаленими громадами. І у вас є шанс, шановні українці, якусь підроботку собі отримати і переписати трошки канадців. Онлайн-формат буде, він підвищує охоплення, але не знімає проблеми доступності. Саме тому держава все ще покладається на переписувачів. Для людей без стабільного інтернету це може бути важко. Для новоприбулих, які не орієнтуються і не знають. І для північних громад це теж може бути історія. Дані перепису – це буде такий золотий стандарт для бізнесу, урядів, на них будуть спиратися. Будуть спиратися на рішення, де будувати житло, де відкривати школи, лікарні, де інвестувати. І помилки в даних, якщо відбудуться, то вони будуть множитися на роки вперед і на різні важливі рішення. Для мігрантів і меншин, типу нас з вами, участь в переписі – це інструмент видимості. Це те, що не порахували, зазвичай не отримує пріоритетів в політиці, а ми з вами давайте порахуємось, будь ласочка. <laughs> І це точно нам допоможе. До речі, цікаво, скільки нас приїхало, можна буде дізнатися. Цифри різняться. Поширеніша версія, що 900 тисяч подали заявки, 300 тисяч приїхали, 200 залишились по КОЕТ. Якщо у вас інша інформація, то пишіть в коментарях, а я сподіваюся, що перепис дасть якісь більш конкретні цифри. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському буремнішому з буремних Ютубі. І українського стає тут більше. Ну а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми, друзі, цінуємо кожен абсолютно коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово ми вас просимо на Патреоні або тут в Ютубі, натиснувши кнопочку «Супер дякую» і задонативши нам 1, 2, 3 чи 5 доларів на ваш розгляд. До зустрічі!